13 травня розпочнеться державна підсумкова атестація для учнів четвертих класів. Зовнішнє незалежне оцінювання в 9 та 11 класів пройде з 3 до 27 червня. Із нововведень цьогорічного тестування металошукачі не відмінили, натомість разом із мобільними телефонами заборонили і телефонну гарнітуру. В області буде 12 пунктів зовнішнього незалежного оцінювання, як і тогоріч. Розмістять пункти тестування в трьох округах – Сторожинецькому, Хотинському та Чернівецькому. Наразі на ЗНО вже зареєстрували 4784 абітурієнти. Зокрема, на тестування в Герцаївському районі вже зареєструвався перший переселенець із Криму. Освітяни кажуть, подбали, щоб усі, хто переїхав до нас з інших регіонів, могли навчатися та пройти ЗНО.
На сьогодні у нас повністю облаштовано 6 чоловік вищі учбові заклади, які переведено з Криму, міста Севастополя. Це є учні, ну, студенти викати першого, другого курсу і четвертий курс. Ті діти, які мали можливість вчитися на державне замовлення, це державне замовлення забезпечує, залишається, і діти ці навчаються. Щодо ЗНО, поки що на пункт реєстрації, який є у нас, існує в місті Chernivtsi на Горького 23, таких не було ще звернень, але вони мають можливості звернутися.